Христу! Запрошую об'єднуватись, щоб помолитись сьогодні тематичні посту молитви покаянні.
Побути тут кожному слід, цій тиші далекій є світ. Ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав. Голготу, Голготу, Голготу. Я бачу Спасителя там, багато як має він ран, за весь людський рід він тяжко страждав, щоб я життя вічне мав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, ти за мене страждав.
То не цвяхи, а мій вік тебе прибив, то не люди, а мій вік тебе судив, то не цвяхи, а мій вік тебе тримав. Хоч давно це було, ти за мене страждав.
Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Боже милостивий, будь до мене грішного, грішної. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив, нагрішила я. Господи, прости мені. Амінь. Ослаби, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, гріхи кожного з нас, зокрема, які є в словах, діях, свідомі й несвідомі, які є в думках та помислах, які є вдень і вночі, все нам прости, бо Ти благий є і чоловіколюбець. Амінь. Боже мій, з цілого серця шкодую за всі мої гріхи і твердо постановляю вже ніколи не грішити більше. Бо ними, Боже, зневажив Твою безконечну велич і батьківську любов, завдав смерть Твоєму Синові Ісусові, та через них можу втратити небо, заслуживши на пекло. Боже, прости мені мої гріхи та будь милостивим до мене. Амінь. Милосердний Спасителю бідних грішників, змилосердись над душами, які живуть у пітьмі гріха і навіть не думають про небезпеку вічного прокляття, яке загрожує їм. Ти помер за їхнє спасіння, щоб ніхто з них не загинув, але щоб усі повернулися до свого Небесного Отця, який послав тебе в світ не погубити, а спасти засліплених грішників. Ласкавий пастирю душ, прожени темряву з їхнього розуму, покажи марність їхніх земських мрій і розкоші, зворуш ласку їхні затверділі серця та витягни їх з гріховної пропасті, з пропасті, до якої запровадив їх гріх і підступ сатани.
Ісусе, Ти можеш спасти їх, бо милосердя Твого люблячого серця не має обмежень. Марія, наша люба мати і заступниця бідних грішників, молися за них, щоб пізнали свій нужденний стан, навернулись до Бога та спасли свої душі. Амінь. Ангеле Христовий, охоронцю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим згрішив я сьогодні. І від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого. Але молися за мене грішного і недостойного слугу Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Трійці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Преславна Вседіво, Мати Христа Бога, принеси наші молитви Синові своєму і Богові нашому, щоб Він спас Тобою душі наші. Всю надію свою покладаємо на Тебе, Мати Божа. Захисти нас під покровом своїм. Амінь. Благого Царя благає Мати, пречиста і благословенна Богородиця Марія. Милість Сина свого і Бога нашого вилий на спраглі душі наші і своїми молитвами наставляй нас на вчинки благі. Нехай життя своє ми чесно проживемо і через Тебе небо осягнемо. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно і воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженної пренепорочної Матір Бога нашого. Чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіва Богородиця, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він задля Тебе спас душі наші.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустослів'я віджени від мене. Поклін. Духа чистоти, смиренності, терпеливості і любові подаруй мені, слузі Твоєму. Поклін. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти є благословенним на віки вічні. Амінь. Поклін. Дванадцять малих поклонів. Боже милостивий, будь мені грішному грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи Боже, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустослів'я віджени від мене. Духа чистоти, смиренності, терпеливості і любові подаруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти є благословенним на віки вічні. Амінь. Поклін. Іди, окаян, душе моя, зі своїм тілом сповідайся Творцеві твоєму і принеси Богові сльози через розкаяння. Отче Небесний, змалку я переступаю Твої заповіти і в гріхах та лінощах проминуло життя моє. Тому взиваю до Тебе, допоможи мені своєю милістю, хоч тепер підвестися з моїх гріхів. Подай мені, спаси, руку, як колись Ти подавав її Петрові, і виведи мене, Боже, з гріховної безодні. Милість свою подай мені молитвами Пречистої Матері, яка породила Тебе в чистоті, і молитвами всіх святих. Мене, який припав духом перед дверима Твого милосердя, спаси, не відкинь, як непотрібного слугу у вічні муки, але перед смертю подаруй ще чоловіколюбче прощення моїх гріхів. Агнче Божий, який зняв гріхи з усіх людей, здійми із мене великий тягар моїх гріхів і, як милосердний, подаруй мені сльози покаяння. Ти, суддя й серцевиче мій, що маєш знову прийти з ангелами судити весь світ. Поглянь милостивим оком на мене, і хоч я більше згрішив, ніж усяка інша людина, не відкинь, а помилуй мене, Господи. Амінь.
Владико Господи, пам'ять людини є немічною, і я міг забути про деякі з моїх гріхів і не сповідався з них. Тому Тобі, єдиному серцевидцеві, молюся, Ти прости мені все за Твоїм чоловіколюбством. Тим-то і являється велич слави Твоєї, що Ти не відплачуєш грішникам за гріхи їхні, бо Ти є препрославленим на віки віків. Господи, подаруй мені духа смиренності, щоб я лагідним і стриманим від гніву був до ближніх моїх. Подаруй мені духа смиренномудрості, щоб я не возносився над іншими і не був гордим. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Ісусу Христу! Мир вам! Сьогодні ми присвячували нашу молитву покаянню. Ці покаянні молитви доносимо до Господа Бога, щоб Він простив гріхи кожного з нас, зокрема. Дуже раджу, скористайте при першій нагоді піти до таїнства покаяння, до сповіді, прийняти святе причастя, як символ відкуплення Ісуса Христа. Прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин, бо кожного разу, як будете споживати тіло і кров мою, отримуватимете шанс на життя вічне. Тож нехай так буде. Амінь. Благословення Господнє хай сходить на вас і перебуває зі всіма вами во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всемогутній Творець любить нас і свою любов завжди буде нам проявляти, коли ми будемо з Ним завжди. Дякую Богу за можливість послужити Йому і послужити вам, незалежно від часу обставин, щоранку в онлайн-трансляції о восьмій тридцять, щовечора в онлайн-трансляції, наразі з двадцять першої години. Скоро перейдемо на двадцять першу тридцять. Хай вам Господь благословить всі ваші наміри, а Марія розв'яже всі ваші вузли. Спокійної вам ніченьки. Слава Ісусу Христу! З Богом!